Ось у цьому будинку Росія сьогодні вбила чотирьох людей. Мирославі 1 січня лише виповнився рік. Її братикам Владиславу та Іванку в жовтні виповнилося по 2 рочки. Їхньому татові Григорію було 34. Він нещодавно повернувся з війни після важкого поранення, що його дістав під Запоріжжям, мав протез ноги. Брат загиблого ветерана Іван із друзями шукають на руїнах будинку документи. Іван.
Демобілізувався він недавно. Довго проходив реабілітацію, ногу на війні одірвало.
А переїхали, що кажуть, зовсім недавно в цю хату, да?
2 дня назад.
2 дня?
Да?
А звідки переїхали?
Та звідки? З Сковородиновки.
Сковородинівка – це населений пункт неподалік у Золочівській громаді, теж прикордоння. Дружина Григорія єдина, кого вдалося врятувати. Ось-ось має народити. Вона на 35-му тижні вагітності. Жінку дістали з-під завалів із опіками, контузією, вибуховим пораненням та черепно-мозковою травмою. Очевидці розповіли, що врятував її хлопець, який живе трошки вище по вулиці, і в момент удару курив на подвір'ї. І як був у халаті, прибіг сюди і зміг витягти вагітну Ольгу. Нам вдалося знайти рятівника жінки, його звати Денис, йому 27 років, він автослюсар.
Воно на автоматі як то произошло, потім я вже помнив тільки, як залазив, питався до дітей добратися. На них упала криша, я питався залізти, розцарапав ноги, спину, ну, долізти я не зміг. Це все, що я пам'ятаю, а далі вже.
А її ви таки витягли?
Да, її я з криші витягував. На неї криша впала, і я її витягував оттуда.
Окрім хати, де загинули Григорій з дітьми, на прилеглих вулицях пошкоджено з десяток будинків. Волонтери від ранку видавали людям фанеру, ковдри, ліхтарі, ліки, допомагали забивати вікна та дахи.
Люди в стресі. Стрес, шок, люди дуже вражені загибеллю дітей, дуже вражені тим, що, ну, їм здавалося, що тут у них безпечне місце.
Мы еще вышли на улицу. Сейчас я успокоюсь. Когда на улицу вышли, еще и детки там плакали. Так что какой стресс? Конечно, стресс.
Сильно пошкоджена найближча до епіцентру вибуху хата. Тут живуть переселенці з Куп'янська. У них вибило всі вікна, зруйновано дах разом із перекриттями, пошкодило автівку та знесло всі господарчі споруди.
Пошли детей проверять, и за окном же ж дом горел, и женщина кричала, просила о помощи. Мы пока детей сами вывели, то, что было завалено все. Потом туда оно все полыхает, ну, не удалось спасти. 2 часа тушили. Порывы газа, что газовая труба, пламя газа было.
До кордону з РФ від Богодухова близько 25 кілометрів, але для ударних дронів це вже давно не відстань.
В цьому році в Богодухівському районі, а саме Золочівська громада, Богодухівська громада, дуже потерпають від влучань безпілотників. Це і ланцети, це і гербери, і молнії. І у нас і в Богодухівській громаді, на жаль, я вже не кажу про Золочівську громаду, кожен день відбувається влучання в об'єкти інфраструктури.
Унаслідок ударів російських безпілотників по Богодухову 9 та 10 лютого загинуло четверо дітей та двоє дорослих. В обох випадках це були влучання російських безпілотників по приватному сектору. У місті оголошено триденну жалобу. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.